Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Різдвяна дилема. Приповістей 3:32. Бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Девід та Енджі відчули покликання переїхати за океан, і подальше плідне служіння, здавалось, лише підтверджувало правильність рішення. Життя затьмарювала лише одна неприємність. Літні батьки Девіда були змушені проводити Різдво на самоті. Девід та Енджі намагались пом'якшити самотність його батьків, надсилаючи подарунки і телефонуючи вранці на Різдво. Однак, чого насправді хотіли його батьки? Їхньої особистої присутності. Дохід Девіда дозволяв йому лише зрідка приїжджати додому. Що ще вони могли зробити? Девід потребував мудрості. Третій розділ книги приповістей – це короткий курс пошуку мудрості. Він показує, як її отримати, звертаючись до Бога, описує різні її якості, зокрема любов та вірність, а також її переваги, такі як мир і довголіття. Бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Він підказує свої рішення тим, хто близький до нього. Одного вечора, коли Девід молився про свою проблему, йому спала на думку ідея. Наступного Різдва вони з Енджі вдягли свій найкращий одяг і накрили стіл. Батьки Девіда зробили те саме. Потім, поставивши ноутбуки, вони увімкнули відеозв'язок. Було таке відчуття, що вони знаходяться в одній кімнаті. Відтоді це стало сімейною традицією. Бог дав Девіду свою мудрість. Він любить підказувати креативні рішення наших проблем. З якою дилемою ви стикаєтесь? Яке любляче рішення може запропонувати вам Бог? Помолимось. Отче Небесний, будь ласка, підкажи моєму серцю творче вирішення проблем. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».